Добрий день, малята! До нас на заняття знову завітала розумничка. Вона сьогодні вранці ходила гуляти до парку і дуже зголодніла. Пригостимо її чимось, згодні? Пропоную вам назвати свою улюблену страву і пригостити нею розумничку. Ось, наприклад, я люблю шоколад і хочу пригостити ним розумничку. Я люблю їсти хліб із ковбасою і хочу пригостити розумничку. Малята, розумничка дуже вдячна нам за те, як ми її пригостили. А тепер загляньмо до мами на кухню і подивимось, що вона там робить. Малята, що робить мама? Мама варить суп. Суп густий, овочевий, гарячий. А що мама жарить на сковорідці? Мама жарить котлети. Котлети жарені, смачні, свіжі, м'ясні. Малята, що розумничка допомагає робити мамі? Розумничка допомагає мамі ліпити вареники. Вареники виходять біленькі, пухкенькі, маленькі. А ще вони удвох приготовили узвар. Після того, як розумничка разом із мамою зварять обід, вони будуть накривати на стіл. Малята, готові страви називають їжа, а все їстівне, що продається в крамниці, називають продукти. Пригадайте, що зробила мама розумнички? Мама розумнички зварила суп. Скільки супу зварила мама? Мама зварила багато супу.
Мама розумнички приготовила узвар. Скільки узвару приготовила мама? Мама приготовила багато узвару. А ще мама розумнички зробила салат. Скільки салату зробила мама? Мама зробила багато салату. Малята, а тепер пограємо в гру «Зміни слова». Що зображено на малюнку? На малюнку зображено вафлі. А що їсть Петрик? Петрик їсть вафлю. На цьому малюнку зображено млинці. А що їсть Катруся? Катруся їсть млинець. А на цьому малюнку зображено крихти. Що їсть пташка? Пташка їсть крихту. Малята, на полицях у продуктовій крамниці знаходяться продукти. І сьогодні я буду продавцем, а ви покупцями. Згадайте, як треба звернутись до продавця, щоб отримати необхідний товар. Треба сказати: будь ласка, дайте мені. А що кажуть після того, як здійснять покупку? Щиро дякую за покупку. А зараз ви почуєте, як ми будемо розмовляти з розумничкою. Добрий день, розумничко.
Будь ласка, дайте мені плитку шоколаду.
Візьми, будь ласка. Більше тобі нічого не потрібно.
Дайте ще кілограм цукерок.
Будь ласка, щиро дякую за покупку.
І я вам щиро дякую.
Малята, а тепер і ви спробуйте скласти свій діалог продавця і покупця. Бажаю вам успіхів! До нової зустрічі!